Василь Симоненко. Тиша і грім. Довго спали вітри у ярах на припоні, довго тиша гнітюча полями повзла, і стояли дерева німі на осонні, знемагала в пилюці вечірня імла. І на трави не бризнули роси, мов перли, як рум'янець густий раннє небо залив. І, здавалось, життя задрімало, завмерло, заблукало в безмежжі неміряних нив. І, здавалось, нема ні початку, ні краю цій нудоті німій і нудній німоті. Найстрашніше, мабуть, тільки тиша карає, коли поруч з тобою повзе по житті. Та звелася з-за лиману хмара темно-сиза, полоснули ятагани, блискавки донизу, і вітри на перепутті загриміли цепом, розірвали свої пута і помчали степом, і озвалися долини гомоном знайомим, і упала на коліна тиша перед громом. І земля впилась водою, мов живою кров'ю, і обнявся сміх з журбою, ненависть з любов'ю. Гей, почуйте, добрі люди, заздрить мені треба. Грім ударив мені в груди, грім з ясного неба, і убив у серці тишу, розпанахав спокій. Я стою і вітром дишу на землі широкій. Люди різні між нас бувають, симпатичні, гарні, чудні. Дні за днями, бува, куняють, а живуть лиш у мріях та сні. Може, це і не дуже грішно, не для всіх же доступна даль. Тільки чомусь в очах їх смішно заплелися журба і жаль. І життя мов би їх не било, і дріма в них чимало сил, але їм тільки сняться крила. Наяву ж вони зовсім без крил. Я судить їх не маю права, я для них не бажаю зла. Я і сам жив отак цікаво, доки в мене ти не ввійшла. Сам я сонний ходив землею, але ти, як весняний грім, стала совістю і душею, і щасливим нещастям моїм.
Пригадаю все до слова, до зітхання згадаю все. І мене в недосяжне знову хвиля спогадів понесе. То наївні, а то суворі сколихнуть вони спокій мій, а за ними в холодне море рушить човен моїх надій. От ті плавання невеселі, як від правди себе втаю. Розіб'ється човен об скелі, об гранітну байдужість твою. Не жартуй наді мною, будь ласка, і, говорячи, не мовчи. Нащо правді словесна маска? Ти мовчанням мені кричи. І без слів я все розумію, що сказати маєш мені. Та в мовчанні живе й надія не почути жорстоке ні. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю. Ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю. Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все отдав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи і брови, і поставу, і вроду твою. Ображайся на мене, як хочеш, і презирством убий мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні? Певне, є в тебе біль і горе, невідомі зовсім мені. Хоч, на щастя, життя багате, але кожну людину ждуть і печалі, і сум, і втрати. І не можна їх обминуть. Але к бісу цю мудрість убогу і догадки під три чорти. Я бажаю, щоб всю дорогу, все життя усміхалась ти, щоб ніколи сльоза на вії не світилася, мов роса. Хай же щастям завжди ясніє некриклива твоя краса. Я не йму тобі зовсім віри, як сумною побачу тебе. Небо в сутінь буває сірим, а насправді ж воно голубе. Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжосте нив. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. Хай заляжеться тиша навколо, і знову стану, як ви, німим. Але в серці моїм ніколи не замовкне весняний грім. Пройдуть зливи, замовкнуть грози, задрімають вітри на ланах, і весняного грому погрози пронесе стороною луна. А проміння, довге, як мітли, обмете сизохмарну даль, і пройдеш ти, лишивши світлу, невгамовну мені печаль. Та в прекраснім житті важкому будуть завжди сіять мені в душу повну вітрів і грому сіруватих очей вогні.